Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний Двір. Сьогодні ми хочемо познайомити вас з монетами ще однієї європейської країни, а саме Словаччини. І у нас на огляді будуть одна та дві словацькі крони з часів здобуття незалежності цієї країни. Тож перед початком не забувайте підписатися на канал, а ми починаємо. Словаччина – одна з держав Центральної Європи, яка здобула свою незалежність 1 січня 1993 року, після мирного виходу зі складу Чехословаччини, відомого в історії як Оксамитове розлучення. 8 лютого того ж року на її територію було введено власну грошову одиницю – словацьку крону. Можна було б сказати, що з цього часу світова фінансова система поповнилась новою валютою, проте такий вислів не зовсім вірний з погляду історії. Вперше монети Словаччини з'явились в повсякденній нумізматиці світу ще у 1939 році. За великим рахунком, дякувати за це потрібно, як не дивно, Німеччині часів Третього рейху. Після здобуття незалежності монетний набір відродженої словацької крони налічував 7 типів: 10 та 20 геллерів, що були в обігу з 1993 по 2003 роки, та 50 геллерів, 1, 2, 5 та 10 крон, які були в обігу з 1993 по 2008 роки. Як я вже казав, сьогодні ми розглянемо одну та дві крони. Аверси всіх обігових монет Словаччини одноманітні. Їх зображення містить назву держави словацькою мовою Словенська Републіка, герб країни, рік випуску та знак Кремницького монетного двору. Герб Словаччини – офіційний символ Словацької Республіки. У червоному щиті лазурова тригора, на якій стоїть срібний шестикінцевий хрест. Подвійний патріарший хрест символізує християнський хрест, який використовувався починаючи з 9 століття у Візантії і був принесений до Словаччини Кирилом і Мефодієм. Три гори символізують Матру, Татру і Фатру, область споконвіку населену словаками. Три гори з'явились на гербі приблизно в 13 столітті, остаточно були встановлені в 14 столітті. Починаючи з 1848 року отримали синій колір. На сьогодні на території Словаччини знаходиться тільки Фатра і Татра, а Матра знаходиться на території сучасної Угорщини. А червоний колір щита давно був популярний на багатьох геральдичних знаках. На реверсі монети в одну крону розміщено зображення дерев'яної статуї Діви Марії з немовлям Христом. Датується близько 1500 роком, зараз знаходиться в Словацькій національній галереї. Діва Марія у християнстві мати Ісуса Христа, згадується в Новому Заповіті та вшановується у християнстві. Одна з центральних постатей європейської та світової культури. На реверсі монети в 2 крони Розміщено зображення глиняної фігурки жінки, що сидить, так звана «Magna Mater». Фігурка датується 4 тисячоліттям до нашої ери, розміщена у Верхньонітранському музеї. За фізичними параметрами монети мають наступні показники. 1 крона. Матеріал стал з бронзовим покриттям, вага 3,85 грами, діаметр 21 мм, товщина 1,7 мм. Гурт монети рифлений. 2 крони. Матеріал сталь з нікелевим покриттям, вага 4,4 грами, діаметр 22,5 мм, товщина 1,7 мм. Гурт монети у вигляді візерунку. Зараз ми спробуємо сфокусуватись, щоб показати вам. От. 1 січня 2009 року у Словаччині були введені в готівкову банкноти та монети євро. При цьому крони продовжували співіснувати разом з євро протягом дуже короткого 16-денного перехідного періоду, під час якого крони активно вилучались з обігу за курсом 30,126 крони за 1 євро. Крона Словаччини перестала бути законним засобом платежів із 17 січня 2009 року. Пишіть обов'язково в коментарях, чи зустрічали ви такі монети, вашу думку про них. Не забувайте підписуватись та ставити вподобайки. Будемо вам за це дуже вдячні. До зустрічі в нових оглядах.